Я хочу подякувати Юлії Гришині. Це вона основний натхненник взагалі ідеї ухвалення законопроекту про мобінг. Ну і те, що вже було озвучено, справді, коли почався воєнний стан, Верховна Рада заборонила майже всі перевірки роботодавців, і мобінг випав також з можливості контролю Державною службою праці за цим латентним, я би підкреслив, латентним видом правопорушення. Чому латентним? Тому що справді велика кількість громадян взагалі не звертається, бо не знає, по-перше, що є відповідальність, а по-друге, боїться, що не вдасться доказати, що відносно неї або керівництвом, або колегами здійснюється психологічне насильство, тобто мобінг. Через те, такої статистики я поки що не можу навести, можливо, пані Юлія знає щодо притягнення до відповідальності, але те, що масово люди, до мене особисто звернулося десь п'ятнадцять громадян, відколи був ухвалений закон.
Угу. Але давайте зараз нашим глядачам так, я перепрошую, спробуємо просто пояснити, щоб було зрозуміло, от як можна розрізнити цькування на роботі від, не знаю, регулярних зауважень чи просто зауважень щодо е, неправильної твоєї роботи.
Особливо під час дії мої.
Так, де ця межа і грань, і хто це має робити?
Ну, насправді, як правило, сам громадянин, працівник найманий має оцінити, що відносно нього здійснюється, на його думку, цькування. Тобто безпричинні е, вимагання робити те, що непритаманне згідно функціональних обов'язків. На жаль, є факти, коли чоловіки е, здійснюють це відносно жінок підлеглих тощо. Але ми для того і ухвалили вчора, вчора цей закон, щоб дати можливість Державній службі з охорони праці прийти і перевірити, чи справді факт підтверджується, чи, можливо, як сказали ви, це просто вимагання людиною виконувати те, що згідно її функціональних обов'язків вона має робити на тому чи іншому робочому місці.
Угу.
Для цього ми дозволили перевірки, а вже після цього, звичайно, буде проведено опитування як заявника, так і тих, кого людина звинувачує, колег по роботі.
Угу.
І тільки після того скеровується відповідний протокол, і тільки суд може притягнути до відповідальності особу.
Пані Юлію, можна ще до вас звернуся.
Або так.
Цей законопроєкт, він захищає все ж таки в більшості, переважній більшості працівників чи також